Усім привіт! Це програма «Таємниці старого міста». Ми вже довідалися, що перших бургомістрів обирали люди, обирав народ. Ну, але, як кажуть, є така приказка: чим далі, тим веселіше. І згодом вже за Речі Посполитої все було зовсім по-іншому. Як саме, власне, розповість Іван Бондарів, краєзнавець. Привіт тобі в студії нашій.
Привіт.
Іване, отож, завершили ми попередню передачу. Артур Німгін такий був, так? Його примусово, можна сказати так, забрали з посади. Давай трошечки так коротесенько повернемося до цього, розкажеш, як це все було, ну і хто був його заступником, наступником, точніше.
Ну, його наступником був е, такий пан Антоній Штигар. Він вже була особистість відома в місті. Справа в тому, що він був заступником <laughs> і наступником Німгена.
<laughs> Наступником і заступником, так.
Та в місті його дуже добре знали, тому що коли була Перша світова війна, то більшість е, от, членів магістрату на чолі з самим бургомістром цим Німгеном рванули до Відня.
Угу.
Ну, а на господарюванні залишився оцей от пан Штигар, і який досить так себе незле показав. Ну, наприклад, в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році тут у нашому місті відбувалися такі драматичні події, коли ось деморалізована тою революцією лютневою російська армія, вже не царська, вже республіканська, там повністю розклалася, втратила дисципліну, ця п'яна солдатня почала громити крамниці, там гвалтувати жінок, там трощити вітрини, ну, місто там палало в декількох місцях, хаос.
Так, так. Хаос, повний хаос, так.
Офіцери, які намагалися припинити це діло, просто їх там вбивали прямо на вулицях. Навіть тоді був барон Врангель у нас в місті, командир кавалерійського з'єднання, то він мало що міг зробити там. Ну і так, по, за щасливою случайністю, за містом таборував полк польських уланів, яких, якими керував ем, полковник Мостицький.
Угу.
Ну, полк був у складі російської армії, але переважно там служили поляки. І от коли довідалося, що ця частина вона зберегла боєздатність, дисципліну, то от бургомістр Штигар на чолі з депутатами, з цілою делегацією прийшов до них, ледь не в ноги їм падав, просив: врятуйте місто, бо ви єдина надія. Ну і поляки прийшли на допомогу полякам, ну хоча не тільки полякам, там і євреям, і українцям, і вірменам, <laughs> тобто всьому населенню Станіславова.
Я розумію, так, так, так.
Менше ніж за добу вони зачистили це місто від мародерів, там кілька чоловік розстріляли публічно, решта втекли. Ну і от таким чином от наш Станиславів постраждав набагато менше, ніж зміг постраждати.
Угу.
Ну і за це Штигар був дуже популярний, що він рятівник разом з цими уланами. І от коли тут була ЗУНР, Західноукраїнська Народна Республіка, то він був у конспіративній організації Польська організація військова, яка от готувала от повстання, щоб, ну, от, перебрати владу. І от якраз на нараді перед, ніч перед повстанням, а повстання відбулося двадцять п'ятого травня дев'ятнадцятого року, керівники повстання висунули умову. Бургомістром має бути оцей от Штигар, ніхто інший.
Угу.
Ну і він став. Ну,
Тобто вже не народ вибирав, це вже було директивно, так? Це все приймалося.
директивно, так, заколотницьке навіть.
Ага, так, так.
Ну і цікаво, що цей Штигар, він був нашим місцевим, довгий час мешкав в місті, і навіть коли от готував матеріал про цих от бургомістрів, з подивом довідався, що він був навіть власником броварні Седельмайєра. От цей наш пивзавод колишній, ну чи ті Седельмайєри ми перепродали, чи що, ну от.
Угу.
І плюс він ще був ресторатором, тобто ще володів рестораном. Ну, от людина не доктор, не юрист, так, не лікар, так, але...
Зрозуміло.
Е, на жаль, чи на щастя, не знаю, <laughs> моє управління довгим не було. Е, за Польщі, от перший час це існування цих от бургомістрів, їх перейменували у урядові комісари, призначали згори.
Угу.
І ось у двадцятому році, вже, тобто через рік після свого обрання на цю посаду, Штигара попросили піти, призначили заступника. Він був на пенсії, мешкав в нашому місті і помер в тридцять четвертому році, навіть на тому старому цвинтарі, що за готелем «Надія», довший час зберігалася його могила, але, на жаль, ну, під час зруйнування того цвинтаря вона була знищена.
Скажи, а от такі самі були вимоги, як до попередників, маю на увазі, коли обиралися народом, тобто там теж, щоби там е, теж мешканець Станиславова був, потім, щоб в нього був певний статок, там були якісь такі пунктики, чи це, знову ж таки, було все так заколотницько, все внутрішньо і не зважали на...
Ну, це було директивно. От хто подобався воєводі Станіславівському, того й обирали.
Ага.
Люди предані режиму, предані Польщі, ну, тобто там...
Таких пунктиків ніяких, там правил, нічого такого не було, це вже так.
Це була вже така напівдиктатура, ну, Польща от, е, раннього існування, там вона була досить такою, ну, там не тільки раннього, та фактично всього, була такою досить тоталітарною державою.
Ну так.
Спочатку вони щось там бавились з демократією, а потім е, був президентом, ну, цим диктатором Юзеф Пілсудський, який керував за плечах, за, за плеч цих от слабких президентів.
Угу.
Тобто там було так, ну, не дуже все демократично.
Після Штигаря, хто в нас був наступником, заступником, ну, зараз, до речі, дуже теж модно, скажімо так, і дуже прийнято, щоб опісля людини, яка йде вже у відставку, ну, був її людина-заступник на посаді.
Став його наступник Міхал Ференцевич. Він був лікарем, причому лікарем досить успішним. Ну, щоправда, от у згадках от, людей, які мешкали в той час в Станіславові, щось його дуже так негативно описують. Ну, справа в тому, що от якщо цей от попередній Штигар був ставленик оцих от військових, цих заколотників, П О В, то м, щось Ференцевич дуже швидко з ними розплювався, щось там більше дружив з цими цивільними, ну і якось його от військові в цій сферах не дуже поважали.
Угу. Я так зрозуміла, він теж більше двох років, мабуть, і не протримався.
Ну, от початкові ці от комісари, вони так от рік, два, ну, півтора і дійшли.
Ага.
Ну і Ференцевич не був виключенням, <laughs> незабаром його також відправили у відставку.
Тікучка кадрів.
Він, до речі, був досить заможною людиною, мав власну адвокатську практику. І навіть Михайло Головатий дослідив, що цей Ференцевич мешкав у тридцятих роках на вулиці Петра Скарги, це зараз Грушевського. От де статуправління, от напроти є такий будиночок старовинний австрійський, де на рівні другого поверху, здається, збереглася ніша, де статуя святого Йосифа.
Угу. Угу.
Ну, така кам'яна скульптура.
Треба подивитись. Тут я завжди так прямо.
Ну, фактично, от напроти того колишнього єзуїтського костелу, і от там цей пан мешкав.
Угу.
Ну, помер він, чесно кажучи, невідомо коли, <laughs> тому що от про цих от товаришів дуже мало інформації. Навіть нема, от якщо Штигаря ще ми знайшли в архіві фотографію, то цього Ференцевича не знаємо, як він виглядав.
Після Ференцевича, знову ж таки, та сама історія, два роки правив наступник його. Хто це був?
О, після нього був вірменин Теодорович.
Так.
Фактично все, що ми про нього знаємо, це некролог у газеті «Кур'єр Станіславівський», де подається, що він помер у Львові в двадцять третьому році на другий день після операції.
Нічого взагалі не зробив для міста, чи що?
Мало що тоді. Ну, це початок двадцятих років, це було приблизно те саме, що у нас творилося в дев'яностих на початку. Розвалилася одна країна, друга тільки-тільки формується, страшенна галопуюча інфляція, коли там п'ятсот мільйонів цих марок купюри нікого на базарі не здивуєш, хаос, анархія, безробіття, якась нестабільна ситуація, внутрішня, якийсь там тероризм, грабунки, ну...
Зрозуміло.
І початок двадцятих явно не був золотим віком для <laughs> нашого міста. Ну, от єдине, що от мені запам'яталося про цього Теодоровича, що коли він помер у львівському шпиталі, то його заступник наказав вивісити у місті на ратуші чорної траурні ці прапори. Тобто був траур по місту, то ратуша обвішана чорними такими прапорами.
Угу.
Ну, з наших поки що <laughs> ніхто такої честі не досужувався.
Честь і не честь, але це вже така честь.
Але всі живі.
Так, про повоєнну історію міського самоврядування, ну, історія, інформації, точніше, не так багато. Ну, але добре, що взагалі є. Давай перейдемо трішки далі, вже в наступну епоху з тобою.
Далі от є така солодка парочка.
Гриці Варварочка, так я хочу сказати.
От, ну, <laughs> так, це є Зайдлер і Домбровський. От є такі От прізвища, які от завжди в історії разом. Наприклад, Карл Маркс, Фрідріх Енгельс, так, от Бойль і Маріот, да, Герцен там і Огарьов. Ну і от так само ці два бургомістри. От польські джерела подають, що от, ну, от якщо от попередників там конкретно вказано от рік, коли правив той і той, а це от просто от протягом там двадцять третього, двадцять шостого років правили от ці два товариші. Чи вони разом правили, чи вони якось там по черзі, там, ну,
<laughs> Один день один, другий там, чи після обіду якось.
якось незрозуміло.
<laughs> Зміни, зміни, знаєш, були.
Так, ну і ось один з них – це Теофіл Зайдлер. Був він німцем, тато його був німець, а мама була вірменка, причому не просто вірменка, а донька барона Ромашкана, от чий палац зберігся у нас в парку. Тобто людина була досить така поважна у місті.
Угу.
Плюс тато ще був гімназійним професором, викладав тут якісь дисципліни, вчив молодь. Цей Теофіл Зайдлер був лікарем, досить, вибачаюсь, не лікарем, а адвокатом, мав адвокатську практику.
Угу.
Також за роки його цього правління, ну, ніяких таких великих звершень не було. Єдине, що він більше навіть засвітився не на от теренах нашого міста, а от такому от, більш такому вищому політичному шаблі. Він грався у велику політику, кілька разів опирав, обирався послом, ну, депутатом на Сейм, був активним політичним діячем, і навіть от, ну, на польській Вікіпедії от, є про нього дуже велика стаття, як про от, діяча от польської той демократії двадцятих-тридцятих років.
Угу. Ну, а для міста фактично якось так пройшло, що от це...
Ну, він менше року був, ну що за рік можна, може зробити людина?
Яка вже був, хто наступником був, той більше правив. Ну, скажімо, ну, правив, це так голосно кажучи, тобто, ну, навів якийсь лад і от щось зробив.
Ну, про лад і що зробив, це, напевно, ми <laughs> поговоримо на наступній передачі. Справа в тому, що всередині двадцятих років поляки почали, ну, відмовилися вже від системи цих ось урядових комісарів і знову повернули бургомістрів, яких стали обирати демократичним шляхом.
Все так було погано. Угу.
Тобто, і от після того, от перший всенародно обраний, скажімо так, наш цей бургомістр, це був Вацлав Хованець. От якраз ця людина там більше десяти років правила містом, і за час от його правління дуже багато місто наше, ну, розвивалося. Ну, але це була дуже така цікава особистість, і родина була поважна в місті, напевно, ми поговоримо пізніше. А от перед тим ще був один такий проміжний маленький бургомістрик.
Проміти, проміжний етап. На сьогодні якась така програма проміжна.
Ну так, хибно таке, напевно, ну, як ситуація в країні тоді була, такі були і бургомістри. Ну, але цей, він був прироже-, ем, природженним цим заступником. От є люди, які от, ну, не можуть керувати, але от на других ролях вони ідеально себе реалізовують.
Угу.
І от якраз Володимир Домбровський був от саме із цієї когорти людей. Він був заступником там у попередніх бургомістрів, потім був заступником у того Хованця, який був після нього. І От це була дійсно його посада. Він був не лікар, не ресторатор, не <laughs> юрист. Він був підприємець, мав невеличку обувну крамницю взуттєву і незабаром досить так зробив непоганий бізнес на цьому. Став одним з найбільш заможних людей в місті Станіславова. Наприклад, йому належала досить така шикарна кам'яниця. От якщо йти по стометрівки, її перетинає вулиця Шашкевича, де цукерня, так?
Так, так.
І якраз напроти там був магазин такий Мінолта, здається, да? От на куті. Зараз червона калина, якісь сувенірні там.
Було колись. Було, так, так.
І от ця вся кам'яниця з тою Мінолтою та червоною калиною, це була вся власність отого пана Володимира Домбровського.
Гарно, гарно.
Так що він е, шикарно, ну, чи він на продажу взуття це діло набрав, чи на якихось махінаціях, коли був <laughs> другим, <laughs> другою людиною у місті, ну, це, значить, невідомо.
Шикарно. Скільки часу, до речі?
Ну, він буквально там десь півтора, рік-півтора був, ну, важко визначити, бо от його з Зайдлером об'єднують якби їхній період двадцять третього по двадцять шостий рік.
Угу.
От, важко. Ну, відомо, що помер він в тридцять сьомому році, ще перед війною. Газета «Кур'єр Станіславовський» дала некролог. До речі, наша газета, вона була досить таким, ну, солідним виданням, і будь-кого вона не описувала.
Єдиним? Солідним і єдиним?
Ні, не єдиним. У нас перед війною дуже багато було газет, і єврейських, і українських, і польських, навіть якісь німецьких. Там, і причому, от якщо взяти сучасну пресу і тогочасну станіславівську, то все ж таки більше буде от тих от довоєнних видань, так, в кілька разів.
Так. Угу. Гаразд, ну я тебе перебила, ти вже договори на кур'єр Станиславівський.
Мгм. Ну що, помер цей товариш в тридцять сьомому році, і газета дала йому некролог. Газета давала некролог тільки про дуже-дуже шанованих людей. От, наприклад, у нас був такий Алоїй Шарловський, історик, так, який написав історію міста, одну з найкращих.
Так, так, так.
Він потім виїхав десь в Прибалтику і помер там чи в Вільні, ну, десь в якійсь одній з прибалтійських країн. Він не жив вже років двадцять, напевно, в місті, але після його смерті Кур'єр Станіславівський дав все ж таки некролог, що пам'ятали. Тобто от це от можна також по цих от некрологах вивчати історію нашого міста от у видатних людей.
Угу. Ну, маленька заміточка, звичайно, що, але все рівно. Чи він такий був об'ємний на цілу шпальту?
Але, ну, десь напів, ну, колонка була.
Колоночка була. Гаразд, як би там не було в нашому житті, ми сьогоднішня передача в нас вийшла така, мені чомусь нагадала спортивну естафету. У будь-якому випадку, нехай у вашому житті будуть тільки позитивні події. Для вас у студії був краєзнавець Іван Бондарів. Дякую тобі. І, як завжди, ведуча Олена Коновалова бажаю вам приємного настрою.